Шевченко співав йому українських пісень, а Олдрідж співав йому блюзи. Вони були захоплені один одним. В кімнаті Шевченка завжди був повний безлад. На столі валялись фарби, банки із якимось кислотами, якісь коробки, українські намиста та розгорнуті пакунки із салом. Але коли митець чекав на візит Олдріджа, то сам прибирав на столі і навіть дозволяв прислузі підмести підлогу та застелити ліжко, котре він ніколи не застеляв. Айра Олдрідж – найкращий виконавець персонажів Шекспіра свого часу. Рівень його впливу можна оцінити по спогадах скульптора Микешина. Одного разу весь театр сидів мовчки, приголомшений виконанням Олдріджом ролі короля Ліра. Микешин з комком в горлі пішов у гримерку, щоб подякувати за виступ. І там він побачив, як вражений виставою Шевченко, ридаючи, виціловує руки та обличчя Олдріджа. Микешин відчув себе зайвим, вийшов із гримерки і пішов плакати за куліси. До речі, якщо ви не в курсі, то ось це один із пам'ятників Микешина. Шевченко та Олдрідж стали друзями одразу після знайомства. Вже за годину знайомства вони ходили обійнявшись і спілкувались через тих присутніх на вечірці, хто знав англійську. Двоє виходці із безпросвітного рабства, котрі досягнули вершин. Олдрідж втік із рабовласницьких Сполучених Штатів в Англію, де і став театральною зіркою усього континенту. Шевченко взявся за портрет Олдріджа, хоча це було досить складним завданням. Той був дуже непосидючим і під час позування починав корчити гримаси, так що присутні на сеансі сміялись. Шевченко вимагав спокою, але невдовзі Олдрідж міг почати співати пісні, а іноді зривався на ноги і починав танцювати якийсь запальний танець. Як би там не було, портрет вийшов гарно, на відміну від того, що робив Шевченко під час зустрічей один на один у себе в кімнаті. Він хотів зробити гравюру, і, за словами Микешина, на ній Олдрідж вийшов страшний як чорт. Шевченко сам бачив, що це халтура, і виправдовувався, що треба ще трохи доробити, десь трохи дотравити, але так і не доробив. Портрет вважається втраченим. На пам'ять про Шевченка Олдрідж випросив у Микешина ось цей портрет Кобзаря. На жаль, коли він наступного разу повернувся із гастролями, Шевченка вже не було на цьому світі.